Гукач новини на Інтері в студії Діма.
Добрий день! Ви дивитесь Гукач новини на телеканалі Інтер. Я Діма. Сьогодні ми розповідаємо про такі, про такі ведучі і актуальні теми. Нова студія, нова студія говорить Україна і зо... І, е, е, що, що, що сказати? Е, а, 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 точно, Золотий Грузі та багато інших цікавих новин. Ой, сьогодні у програмі.
Ведучі новини з чоловіком і відьмом на телеканалі Інтер. Зараз буде.
На каналі Серджіо і зламав диску Майнкрафту і все таке. Вибух у студії старенького говорить Україна. І чи давно вже вибухи на найкращому студії, які ви дивитесь говорящі бани на Росію? Пожежа. Чому в будинці пожежа і таки перевіщено згорить?
А також Уніан змінив логотипу на Уніан серіал двадцять четвертого липня. Зараз він буде двадцять восьмого липня.
Ну що ж, починаємо Гукач новини третього випуску Інтеру. Новини з відьмом і чоловічком, вони в програмі та ведучі новини. Телеканал Інтер, він... Зараз він буде новини. Він зламав диску Майнкрафт. Він також, він на телевізорі, він грає Майнкрафт, він перевішений з кожен... Він зламав диску Майнкрафт, але бо він нікого, він ніхто не сплав. І так, коротке про головне. Вибух, вибух усіх старенького говорить Україна. І чи ви знаєте ви, ви що сталося у студії? Як ви додивитесь на говорящий Бен на Росії, говорить Україна, нові всі, нові студії. А також пожежу ж майн, пожежа в Майнкрафті. Він, він, я кажу, він горить в будинку і Майнкрафту. Вони починаються плакати і кричати. І наостанок Уніан змінив логотипу на двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Уніан серіал. Тепер він буде графічне оформлення. Таким було Гукач новини. До побачення.